Знаєте, є такі фотографії, які замість тисячі слів. І для мене одна з найбільш промовистих світлин цієї війни – це фотографія звільненого з полону військового із яблуком. Ми зараз вам її покажемо. Це 4 лютого. На фото Максим Колесніков, якого повернули додому під час великого обміну. І ця світлина розлетілася по всіх ЗМІ, тому що що тут можна додати? Отак виглядають люди, які пережили і повернулися з російського полону. Сьогодні Максим уже відновлюється, він в Києві, сьогодні в нашій студії. Пане Максиме, я рада вас вітати.
Навзаєм.
Ну, ця фотографія, я переконана, що вона увійде в підручники історії. Тобто це така концентрація всього, така глибина в цьому знімку, що жодне слово не стане поруч. Але це ви на цій фотографії. І коли ви її бачите, ви бачите, який вона має вплив, і те, що вона житиме, я думаю, набагато довше, ніж ми з вами житимемо. Це вас не бентежить?
Я якось її не придивляюсь. Я змирився з тим, що вона вже стала таким символом. Я розумію, що це, ну, якби не зовсім я, а це просто такий узагальнений портрет. Це така історія, яка зачепила людей, і вона вже живе своє життя. Тому я, ну, до цього ставлюсь просто як до факта такого.
Ми бачимо на цьому зображенні дуже виснажену людину, яка рік не бачила яблука, ну, нічого нормального не бачила. Що вам допомогло цей етап пройти? Тому що ми бачимо вже фініш, але була дистанція перед тим.
Мабуть, що виховання, батьки, те, що вони мене вклали, досвід життя, якесь відношення до життя і те, що кожен день там працював, щоб вижити і повернутися з самим собою. Хоча, звісно, в той момент, коли це мене фотографували, я не був зовсім з самим собою, тому що, ну, важкий емоційний стан і фізичний в першу чергу. Тому зараз, коли я усвідомлюю і якось думаю про те, яким я був в той момент, звісно, що я не усвідомлював себе так. А зараз я розумію, що я був в такому непростому стані, не притаманному мені. Але зараз вже все краще.
Понад 8 місяців пройшло після того, як ви були звільнені з полону. Як ви зараз себе почуваєте? Чим ви займаєтесь?
Я почуваю себе, звісно, набагато краще. Я пройшов два курси реабілітації, пройшов операцію, післяопераційну реабілітацію, повернувся на службу, зараз її продовжую. Ну, роблю те, що можу робити в армії.
Як зараз виглядає шлях українського воїна, який повертається з полону? Що ви пройшли?
Я, ну, пройшов вже певний час, я можу казати, як там це було організовано тоді. Думаю, що зараз могло щось змінитися, тому що це все не стоїть на місці. Я розумію, що з часом все це дуже розвивається. Я Хочу сказати, що зустріч доволі продумана і одразу дуже велика кількість аспектів важливих для людей, вона вирішується. Тобто зустрічають, допомагають усвідомити, що ти в безпеці, що з тобою, одразу при зустрічі годують, бо, звісно, люди всі голодні, виснажені і дають можливість поступово прийти в цей нормальний стан. Буквально на наступний день після того, як нас привезли в санаторій, там, де ми проходили реабілітацію, хоча це було неділя, в неділю врачі вийшли на роботу, почали огляди, одразу почали брати всіх аналізи, всі дослідження, які були потрібні, там вже були і УЗІ, і нас вивозили в цивільну лікарню на рентген, кому було потрібно, і так далі, і так далі. Тобто одразу всім перевіряли здоров'я, стан, одразу всім буквально за годину після обміну чи дві видали і речі, і одяг, і видається мобільний телефон для того, щоб можна було зв'язатися з рідними, з близькими. Тобто сама по собі зустріч і первісна адаптація, вона дуже продумана і дуже така систематизована, і всі ми були приємно вражені тим, як все це відбувається. В тебе є певний час на те, щоб пройти лікування, яке тобі потрібно, і є час на те, щоб якось оговтатись від того, що ти пережив. А далі все залежить дуже від стану людей, тому що я знаю випадки, коли люди приходять в більш важкому стані, і вони лікуються по кілька місяців, а хтось повертається в свої частини, той, хто пережив поранення, контузії, проходять лікарську комісію. Далі все дуже залежить від частини, тому що я знаю випадки, коли в частині все дуже вже систематизовано, правила прописані, в принципі, для всіх вони однакові, але є підрозділи, де вони ще не повністю втілені в життя, і там є що робити, щоб людина... Наприклад, от я знаю випадок людини, яка дуже довго теж, як я, хлопець, більше 9 місяців пробув в полоні, але після того, як він повернувся в свою новостворену бригаду, от, наприклад, його певний час там не всі документи видавалися, тому що там не знали і вони ще не працювали по цій новій системі, тому те, що потрібно робити, це просто ці практики, які вже на законодавчому рівні рішення, щоб вони просто втілилися в життя однаково. Тому що мій особистий досвід, він системний, лікування, розуміння, направлення на ту військову роботу, яку я можу виконувати, враховуючи стан здоров'я післяопераційний і так далі, і так далі. Є підрозділи, де ще є що вдосконалювати.
Тобто система, в принципі, є, вона працює, але не всюди.
Не всюди, тому що знов-таки є людський фактор, є просто фактор того, що ми маємо розуміти, що є військові частини, які є новоствореними, і там нема достатньої кількості офіцерів, які розуміють, що їм робити. Звісно, там треба просто, щоб була якась контрольна функція, яка допомагала б це втілювати і перевіряла, чи правильно все робиться. А так, в принципі, от те, що я бачу по своєму досвіду, по досвіду своїх товаришів, з якими я був обміняний, там все, там, де от підрозділ все виконує, що має, там все нормально.
Тобто після того, як ви пройшли лікування, певну реабілітацію, ви змогли продовжити роботу в складі Збройних сил, не було жодних проблем з тим, щоб кудись вас направляли?
Так. Ні. Зі мною одразу поговорив заступник командира бригади по роботі з військовослужбовцями. Ми одразу поговорили з приводу того, що я можу робити. Він там роздивився медичні показники, і ми знайшли, чим я можу займатися і спокійно собі продовжувати службу.
Як ви оцінюєте психологічну реабілітацію і систему психологічної реабілітації людей, які повертаються з полону? Зрозуміло, що когорти психологів, психотерапевтів, які саме мають досвід роботи із колишніми військовополоненими, у нас ще не може бути, так? Тобто воно тільки напрацьовується. Люди, які зараз надають допомогу, наскільки вони кваліфіковані за вашими спостереженнями у цьому?
І те, що я побачив, а я пройшов два госпіталі, оцей перший базовий, куди всіх нас привозять, і потім ще один госпіталь під Києвом в Пущі. Він направлений саме на фізіотерапевтичні речі, які були мені потрібні, а також на психологічну реабілітацію. Він знаходиться в лісі, там чудово. І там працює кілька команд психологів, які там на тій базі навчають ще додатково спеціалістів, бо звісно, що коли в країні війна такого масштабу і така кількість людей, які постраждалі, і не тільки ж полонені, да, потребують психологічної реабілітації, ті, хто повертаються у відпустці чи після поранень, після травмувань, вони теж потребують психологічної допомоги. Так от в цьому госпіталі вони базуються на тому, що їм не тільки треба самим щось робити, але й навчати когось. Тому у них ця робота поставлена дуже широко, є різні напрямки, ти можеш обрати собі те, що тобі підходить. Спочатку для всіх є однаковий психологічний скринінг, тобто спочатку з'ясовують, що тобі потрібно, які в тебе можливі проблеми. Ну, насправді, поширена думка, що у кожного там є ПТСР, це неправда. От. Є певний відсоток людей, в кого він може розвинутись, а є відсоток людей найбільший, у якого його не виникає. І люди потребують там відпочинку, можливості переключитися, адаптуватися. Це не лікування як таке психотерапевтичне, це скоріше така допомога в тому, щоб розслабитися. І є безліч методик, які це дозволяють зробити. І ти проходиш скринінг і розуміють, в чим тобі можуть допомогти. Зараз я знаю, ну, я підтримую зв'язок, я спілкуюсь там з людьми, бо ми якось затоваришували, і я перед війною навчався на психоаналітика, тому мені це дуже цікаво, і я хочу продовжувати це в цьому напрямку рух, тому я спілкуюсь. Так от я знаю, що зараз їм виділяють ще одне, ну, старий санаторій на півдні країни, де вони будуть облаштовувати теж схожі підходи, будуть навчати людей, і, звісно, що потреба дуже велика. І центрів таких кілька по Україні, і, звісно, що вони потребують кадрів і потребують навчання. Ну, до такого масштабу Україна не була готова.
Тема полону, в принципі, дуже чутлива. Зокрема, і тому, що коли ми говоримо про те, що люди переживають в полоні, з чим вони стикаються після, ми маємо тримати в голові, що нас зараз можуть дивитися рідні військовополонених, які і так в тяжкому стані, а ще більше, знаєте, їх стривожувати цим не хочеться. За вашими спостереженнями, за результатом ваших бесід з вашими рідними, що потрібно людям, чиї рідні зараз в полоні, якої підтримки вони потребують і не отримують її, наприклад, зараз від держави, від суспільства, від всіх на світі?
Мені важко сказати, що вони не отримують. Я можу тільки сказати, що вони можуть робити, бо від них самих дуже багато чого залежить. Тому що координаційний штаб, він доволі відкритий з точки зору спілкування в тих межах, що вони можуть сказати, а ми всі розуміємо, що вони можуть, щоб не нашкодити процесу, і багато речей, які є таємними, вони не можуть їх розповсюджувати. Тому перше, це організовувати загальні власні громадські організації, спілкуватися всередині. Я знаю, що є відкриті групи психологічної допомоги всередині, де вони можуть поспілкуватися про свій стан, тому що людині просто часто нема кому це сказати. Да? А особливо, коли це стосується родичів старшого віку, коли це батьки, і там їм часто за 60-70 років, їм дуже важко це переживати, в них нема такого досвіду, і їм треба з кимось поділитися такими речами. Треба готуватися до повернення, це дуже допомагає це пережити, тому що так чи інакше обміни будуть, війна колись закінчиться, і ми повернемо всіх додому, і треба їх буде зустріти. А ми всі розуміємо, що це може бути не спринт, це може бути марафон. Тому прийти до нього треба теж зберегти свої сили, і треба розуміти, що треба займатися своїми повсякчасними ділами, треба працювати, треба розвиватися, щоб зустріти людину, маючи ресурс. Тому що дуже важливо усвідомити, що при обмінах часто хлопці виснажені, і в них оцього емоційного там Ресурсу не вистачає там, да. Їх треба підтримувати. Всім потрібна якась батарейка, і такою батарейкою може стати рідні та близькі, які саме можуть зустріти і підтримати в цей час. Тому їм теж треба і відпочивати, і жити, і не треба забувати про це.
Яким ви бачите своє майбутнє після війни, після перемоги?
Я хочу повернутися до свого навчання, до психотерапевтичного, але, звісно, що мені зараз хотілося б більше кваліфікуватися по військовій психології, тому що мені здається, що там дуже велика потреба в людях, які розуміють інших військових. Маючи свій от такий досвід, я думаю, що мені вдасться допомогти людям, які цього потребують, і мені це важливо, і я б хотів цим займатися після війни.
Я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні прийшли до нас і поділилися своїм досвідом. Це дуже цінно. З нами був Максим Колесніков, військовослужбовець Збройних сил України, який пройшов полон і сьогодні був з нами в студії.